Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу і розкажу повністю детально, як ми готуємо кролика в сметані. Поїхали! Почну з того, що бачу багато відео, там коментарів, розповідей про те, що беруть просто кролика, смажать на пательні і він виходить муа, такий класний. Насправді це не так. Тому що, перепробувавши дуже багато варіантів, як його готувати, хочу показати свій особистий. І виходить реально м'ясо дуже м'яке, яке можна навіть просто не пережовувати, тому що воно настільки м'яке, що воно навіть тане в роті. Як саме його приготувати, зараз все буду показувати. Маю ось такого гарного кроля, жирного, дивіться, скільки жиру. Ну, як кроля, це кролиця, вона не молода. Одразу хочу сказати, що навіть якщо молодий кріль, все одно через пательню він не буде м'який так, як треба. Ось так його. Має тут такий кінжал класний. Що я з ним роблю взагалі? Для початку я перерубую на довільні кусочки, які вам подобаються. Для мене це маленькі шматочки, які можна буде, ну, десь приблизно такі, так? Скидаємо це все у кастрюльку. Ось дивіться, одна там, наприклад, одна-дві кісточки, так, і дуже багато м'яса. Так, ну і ще хочу випробувати, скільки виходить фарша з кролів, тому що котлети ми вже з них смажили. Так, а мені цікаво по вазі. Наступного кроля, коли будемо різати, обов'язково поважимо, скільки з нього виходить фаршу і яка вага взагалі кролика. Так, кролик дуже великий, тому, можливо, ми навіть будемо тільки використовувати половину для того, щоб його поїсти. До речі, знаю, що деякі в кроля кидають там або шкірку, або кусок м'я, е, сала, для того, щоб він був жирний. Але люди, які, наприклад, сидять на дієті, так, для них зайвий жир вже буде не дуже підходящий. Тому Не завжди той те сало допомагає. Але скажу так, якщо ось такий криль жирний і правильно його приготувати, то навіть ніякого сала там не треба, він буде соковитий, він буде смачний. Так, що ми тут ще візьмемо? Щас. Можливо, і всього зараз порубаємо. Так, будемо рубати. Так, зараз ось трошки підітру, щоб воно мені не заважало. Ось дивіться. Такі ось кусочки м'яса гарні. Бачите, скільки м'яса? Вийшло ось клас, взагалі немає кісточки. Так, оце ось стільки м'яса вийшло, повністю порізали сюди повністю всього кролика. Що я роблю далі? Я просто не заморочуюсь. Такими великими шматочками вкидаю туди цибулю. Такими великими. Так, і ось є в мене морква. Також отакими ось великими кружальцями. Туди воно закидається. Отого, що ви там потрете або будете якось його вирізати, зарізати, нічого не зміниться. Тобто смак буде той самий, тільки часу згаєте більше, ніж потрібно. Так, морква є, цибуля є. Далі додаємо лавровий лист, десь отак на око, я ніколи його не рахую. І ще ось я не знайшла просто перець горошком додаємо. Можна ще вкинути десь два-три зубчика чесничка. Заливаємо водою, солимо і ставимо на плиту варитися від закипання десь приблизно дві-три години. Що будемо робити далі? Будемо далі. Вже зварилася в нас кролик. Ось в такому стані воно стало, наче уварилося як для холодцю. Пройшло по годинам, це три години воно варилося. І зараз покажу, що ми будемо робити. В мене є ось така ось формочка. Я в неї буду викладати м'ясо, усе повністю, що тут є.
Бачите, ось дивіться, бульйон ось такий ось жирний. Наче тут варився не кролик, а якась домашня курочка. Це все із-за того, що кролик сам по собі був жирний. М'ясо вже розвалюється, чудово, будемо запікати менше. Велика кроличка, три з половиною кілограма в ній, тому і м'ясо, відповідно, в ній багатенько. Залишу тут он печінка, ще он трохи м'яса, тому що вже форма в мене повна. Залишу, буде вечором ще підливка така. Так, оце розрівнюю. Ось дивіться, хочу показати. Воно вже ось зварено дуже гарно. Що я роблю для того, щоб воно було таке <clears throat> соковите, насичене? Для цього я беру сметану. Так, беремо сметану. Сметану будете дивитися від того, як ви її полюбляєте. Якщо ви її полюбляєте, значить сметани на отаку ось форму я візьму два стакана. І візьму ще молоко. Молоко буде його пом'якшувати, а сметана буде надавати такий, <clears throat> наче вершковий смак для самого м'яса. І, відповідно, за рахунок цього воно реально дуже таке соковите, бо зазвичай кролик – це суха така м'ясце. А за рахунок цього, що це ось ми зараз туди вильємо, воно буде реально класно. Так, сюди я додаю ще трішки солі. Ну як трішки, отак. Можна ще навіть трошки. Щоб наче це було не солодке, а таке солоний, наче розсіл. Перемішали. Заливаємо прямо так повністю це м'ясо. Гарненько, щоб воно все отам плавало.
Так, молочка трошки. Якщо у вас, наприклад, там залишиться трошки отакої суміші, так, ви її не виливаєте. Тому що там, коли воно буде, ну, воно буде томитися в духовці, і оце молоко буде випарюватися. Можете його потім просто трішки додавати і далі його випарювати. Тепер в такому ось положенні воно повинне в нас в духовці томитися для насиченого смаку десь години дві при температурі сто вісімдесят градусів. Інколи я навіть, буває, томлю цього кролика години три. І що буде в нас із цього? Трошки пізніше. Так, ну що, наш кролик готовий. Будемо дивитися, що з цього вийшло. Ось в такому вигляді повинен стушитися кролик. Оця ось сметанка повинна стати ось такою ось, наче пряженою. Це вже означає те, що кролик реально дуже гарно протомився в молочці і у сметанці. Хочу ось показати, да? Воно ж само, прямо аж само, отак ось, опа. Ось, по соковитості хочу, щоб всі побачили, так? З нього ось витікає сік. Тому що воно оце м-м, ем, томилося. Ще хочу сказати те, що смачне вийшло, як завжди. З приводу ось м'яса. Ну, воно ось само розвалюється зразу на шматочки, на такі волокна. По смаку одразу хочу сказати, що воно по смаку стає наче курка. Якщо ви не скажете людині, що це кріль, і отак от його приготуєте, то люди будуть казати, що це курка. А насправді це дієтичне м'ясо <laughs> кролика, яке дуже гарно протомилося в духовці. Але не забувайте про те, що я обов'язково проварюю. Томилося воно в духовці в нас дві з половиною години. І виходить ось така смакота. Тому, кому буде це відео полезне, корисне, так, правильно. Будь ласка, беріть собі на замітку, готуйте, саме так, як я показала, і ви будете задоволені. На цьому все. Всім па-па!